Починаємо працювати. Запишіть, будь ласка, в зошити «Дистанційна робота». Тема у нас сьогодні вирази зі степенями, тотожні перетворення виразів зі степенями. Зробіть паузу і запишіть, будь ласка, тему. Отже, давайте зараз пригадаємо властивості степенів. Так? Ви їх повинні були вдома вивчити. Якщо ми множимо а в степені n на а в степені n, це буде а в степені m плюс n. Якщо ми а ділимо на b і все це в степені n, можемо розписати як а в степені n ділимо на b в степені n. Якщо у нас є вираз АБ і все це в степені n, можемо записати як а в степені n помножити на b в степені n. Це ті властивості, які ми з вами використовували, да? І ще там деякі будуть, сьогодні ми теж їх пригадаємо. Отже, давайте письмово виконаємо з вашого підручника перший номер, номер 119. Запишіть у вигляді степеня з основою mn. І перше, m в дев'ятому степені, n в дев'ятому степені. Дивіться, нам треба у вигляді степеня з основою mn. Яку властивість будемо використовувати? Пригадуємо, що можемо записати? Що це буде mn і все це в степені 9. Далі, m в сьомому степені, n в сьомому степені. Як можемо записати? Як mn і все в сьомому степені. M в квадраті і n в квадраті. Як можемо записати? Як m помножити на n і все це в квадраті. І аналогічно останнє m в 2015 степені і n в такому ж степені. Як можемо записати? M помножити на n і все це в такому степені. Думаю, завдання не складне, якщо ви вивчили властивості степеня. Йдемо далі. Номер 122. Знайдіть таке значення х, при якому рівність є правильною. Давайте подивимося і розберемо. Дивіться, 3 в п'ятій степені множимо на 3 в квадраті дорівнює 3 в степені 5 плюс х. Якщо ми зараз використаємо одну із властивостей, подивіться, 3 в п'ятому степені множимо на 3 в квадраті. Основа залишається без зміни, степені додаємо. Що в нас буде? 3 в степені 5 плюс 2. Що це в нас буде? 5 плюс 2? Це буде 7, да? Що ми отримаємо? 3 в сьомому степені дорівнює 3 в степені 5 плюс х. Якщо у нас і в правій, і в лівій частині <clears throat> однакові основи, ми можемо прирівняти показники степеня. Тобто 7 дорівнює 5 плюс х. У нас вийшло з вами звичайне рівняння. Щоб його знайти, що будемо робити? Від суми віднімати відомий доданок. 7 відняти 5 буде 2. Отже, х дорівнює 2.
Давайте спробуємо зараз зробити друге завдання. Дивіться, 2 в сьомому степені множимо на 2 в восьмому степені, дорівнює 2 в степені одиничка плюс х. Знову ж таки, розбираємо ліву частину. Що це у нас буде? 2 в степені 7 плюс 8, тобто 2 в 15 степені. Однакові основи і справа, і зліва 2 і 2. Прирівняємо показники степеня. Що в нас буде? 15 дорівнює одиничка плюс х. Х у нас невідомий доданок. Як будемо шукати? 15 віднімаємо одиничку. Буде 14. Далі 4х множимо на 4 в п'ятому степені дорівнює 4 в восьмому степені. Знову ж таки, що у нас буде? 4 в степені х плюс 5. Отже, що можемо прирівняти? Х плюс 5 дорівнює 8. Х дорівнює 8 мінус 5, х дорівнює 3. І останнє четверте. 9 в восьмому степені ділимо на 9 в степені х дорівнює 9 в степені 5. Якщо ми ділимо, то основу залишаємо без зміни, показники степеня віднімаємо. Що в нас буде? 9 в степені 8 мінус х зліва і 9 в п'ятому степені справа. Основи 9 і 9 однакові, прирівнюємо степені. 8 мінус х дорівнює 5. Як знайти х? Потрібно від 8 відняти 5, це буде 3. Тобто відповідь 3. Ідемо далі. Будемо виконувати номер 128. Дивіться. Обчисліть, використовуючи властивості степенів. І подивіться, збоку є у нас така табличка. Подивимося. 1, бачите, в степені 1. Дивимося на перехресті 1 і 1 буде одиничка. 1 в степені 2, 1, 1 в степені 3, 1, 1 в степені 8, 1. Тобто 1 в будь-якій степені дорівнює одиничка. Розбираємо двійку. Подивіться, 2 в степені 1 на перехресті. Там, де написано 2n і 1 на перехресті. Що в нас буде? 2. Тобто замість n ми підставляємо оце верхнє значення. Да? Далі 2 в квадраті на перехресті 2n і 2. Що у нас буде? 4. 2 в кубі на перехресті 2n і 3 – 8. 2 в четвертому степені на перехресті 2n і 4 – 16. 2 в п'ятому – 32. 2 в восьмому, побачили? 256. Отже, наприклад, 5 в третьому степені на перехресті 5n і 3 – 125. Так, тепер повертаємося до номера 128 і дивимося. 256 поділити на 2 в п'ятому степені.
Для того, щоб нам зробити таке ділення, нам треба перетворити число 256 на 2 в якомусь степені. Дивимося на табличку. Що це у нас буде? 2 в степені 8. Отже, що у нас буде? 2 в степені 8 ділимо на 2 в степені 5. Коли ми ділимо, основу залишаємо без зміни, а степені віднімаємо. 8 відняти 5 буде 3. Далі. 243 ділимо на 3 в степені 4 і множимо на 9. Спробуємо перетворити 243 і 9 на 3 в степені. Дивимося. 243 – це 3 в п'ятому степені. 9 – це 3 в квадраті. Отже, що у нас буде? 3 в п'ятому степені ділимо на 3 в четвертому степені і множимо на 3 в квадраті. Коли ми ділимо, віднімаємо, коли множимо, додаємо. Що в нас буде? 3 в степені 5 мінус 4 плюс 2. 3 в кубі – 27. Далі будемо перетворювати 125 і 25. 125 – це у нас 5 в кубі, знайшли в табличці, да? 25 – це 5 в квадраті. Але звернемо увагу, що у нас в чисельнику 125 уже стоїть в кубі. Отже, що у нас буде? 5 в кубі та ще й в кубі. Пригадаємо цю властивість, якщо а в степені n і ще в степені n. Що це буде? А в степені n помножити на m. Отже, що у нас буде? 5 в степені 3 помножити на 3. Це буде 5 в дев'ятому степені. Множимо на 5 в квадраті, ділимо на 5 в кубі і на 5 в квадраті. Отже, що у нас буде? Давайте подивимося. 5 в квадраті і в чисельнику і в знаменнику можна скоротити. У нас залишається 5 в дев'ятому, ділимо на 5 в кубі. 9 мінус 3 буде 6, 5 в шостому степені. Дивимося в нашу табличку, скільки це буде? 15 625. Сподіваюсь, запитань у вас немає по цьому номеру. Дома ви зробите самостійно, зараз переходжу до вашого підручника. Дома ви зробите самостійно схожий номер, який ми сьогодні з вами виконували. Щас, десь загубила. Осечки. Номер 126. Подайте вираз у вигляді степеня з основою 2. Тобто це частина того завдання, яке ми виконували в номері 128. Да? Подайте вираз у вигляді степеня з основою 2. Подумайте, як можна представити 8 в сьомому степені у вигляді степеня з основою 2. 8 – це 2 в кубі. Да? І працюєте далі. Далі, друге у вигляді степеня з основою 5. 25 – це 5 в квадраті. І думайте далі, що треба робити. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт.